Що ти хочеш? Стой. Що? Сід. Рено. Сід. Я чекаю. Що ти скажеш? Що, хлопчик мій, що? Ну що? Що там? Ням-нямка? Ти хочеш ням-нямку? Куди? Я не дозволяв. Що? Смачнюня? Сидь. Ну то ж в мене по- слухняний, слухняний. Рядом. Де жопа? Дікі, де жопа? Отак, отак. Підійди. Отак, отак. Сід. <laughs> Що ти вуха заклав? Що ти вуха заклав? Що? Що ти такий? Ти дивись. Ти... Ти такий добряк вообще. Куди? Я ж... Ладно, Мона. <laughs> Оп. Що? Що там? Що?